Всіх цікавить мене. Ми виділяли кошти, проводився тендер по будівництву артсвердловини на водогоні. Чи роботи розпочаті?
Так, да. Ми ж якраз сьогодні прийняли рішення там по сервітуту, це пов'язано саме з цим. Роботи зараз розпочалися, роботи проводяться повністю зараз цілодобово. Ну, по цьому питанню, якщо вже доповнення, я скажу дійсно, ви знаєте, яка зараз ситуація зараз цю спеку напружена з водою у нас в цілому. Вкотре наголошую, що система водогону і водовідведення налаштована таким чином, що вона не може працювати десь в автономному режимі, якийсь насос працює, якийсь насос не працює. Тобто або працює все, або не працює нічого. У нас є відповідні дозволи, відповідна комунікація із ДТЕКом, є відповідна <clears throat> із обласним управлінням СКОДА. По цьому питанню нам включили всі ці об'єкти в критичну інфраструктуру для того, щоб зараз насоси більш-менш працювали. Але ви бачите, яка зараз критична ситуація з енергопостачанням, особливо в період жари. Ситуація не є кращою, вона буде тільки гіршою. Тобто ми працюємо на межі, так би мовити, людських сил, можливостей. Коркач, щоб ви розуміли, він живе зараз, керівник УКС, живе практично на водогоні, він звідти не уходить.
Хай відпрацьовує по 100 тисяч премії, нічого з ним страшного не станеться.
Тобто регулюємо всі питання таким чином, так, зараз, бо в нас останні дні, кілька днів було в окремих мікрорайонах, були недоречності, що в один період часу відключили світло, а в другий період не працює водогон.
Живе. Толку з того, що він живе.
І отут виникли певні непорозуміння. Тому ми зараз це питання врегулювали і робота проводиться. В ті часи, коли вимикається світло, то не працює водогон, ви розумієте. Але як тільки воно працює, ми стараємося забезпечити таким чином, щоб наповнити баки, щоб дати людям воду. Звичайно, що цілодобово цього бути не може. Тому кожен раз ми звертаємося до людей, щоб, по-перше, максимально економили воду, щоб з розумінням відносились до ситуації, бо це ситуація не наша, не нашої громади, це ситуація в країні. Вчора я написав відповідне звернення до ДТЕК і до КОДА про те, щоб, <clears throat> можливо, дали додаткові нам ліміти іще, враховуючи те, що ТЕЦ знаходиться на нашій території, яка, до речі, також потребує воду. То таке питання також і врегульовано.
Та його слухай собі дорогу.
Тому я думаю, що в цьому питанні ми яким-то чином вийдемо. Я думаю, що якраз неділя жара спаде, і вже такої проблеми серйозної у нас гострої не буде. Але терміни будівництва артезіанської свердловини, вони йдуть по графіку.
А де діли 8 мільйонів, які минулого року на скважини виділяли?
Все, люди працюють постійно, я це питання контролюю постійно. Від київський начальник відділу капітального будівництва кожен день мені саме по ньому доповідає також.
Пане мер, а куди діли 8 мільйонів, які були на цю скважину виділені минулого року?
Я думаю, що ми це зробимо. Домовилися. Шановні колеги, в плані інформації хотів би ще зараз також
Ось будеш ти проситися через рік знову в мері, ми виберемо.
подякувати.